10 березня 2015 року у Карпатському університеті імені Августина Волошина та Української богословської академії в Ужгороді відбулися урочистості з нагоди 201-ї річниці з дня народження великого українського пророка Тараса Григоровича Шевченка та ушанування 154-х роковин з дня смерті Великого Кобзаря. Цієї нагоди в малій актовій залі університету та академії було проведено наукові читання, які відкрив ректор університету, президент Міжнародної академії богословських наук, професор архімандрит Віктор Бець. Відтак помічник ректора з духовно-патріотичного виховання Михайло Мірецький показав фільм, присвячений дитячим та юнацьким рокам життя Тараса Шевченка. З доповіді на тему «Українська національна ідея як домінуючий напрямок творчості Тараса Шевченка» виступив студент 4-го курсу Української богословської академії Карпатського університету Юрій Шаринський. А з декламацією віршів Великого Кобзаря виступили студенти другого курсу гуманітарно-економічного факультету Карпатського університету імені Устина Волошина, які продекламували вірші «Розрита могила» та «Кавказ».
Гірко плакать, плакать, плакать. І хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити, ляжеш, Боже, втомлений, і нам даси жити. Ми віруємо Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки.
Лягло костьми, людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть, всіх імператорів би стало з дітьми і внуками втопить, а сльоз удові, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а маминих гарячих сльоз, а батькових старих, кроватих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава, хортам і гончим і псарям і нашим батюшкам слава!
Студенти академічного хору виконали ряд пісень на слова Тараса Григоровича Шевченка «Реве та стогне Дніп широкий», «Бандуристе орле сизий» та інші.
Ой, на горі та женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Маєш крила, Має силу, є коли літати. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш Україну, ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Підводячи підсумки наукових читань, отець ректор наголосив на подвижницькому житті видатного українця, громадсько-політичного, культурного діяча та великого пророка українського народу Тараса Григоровича Шевченка і його неоціненному вкладі у збереження української національної самосвідомості.
Він народився тоді, коли переважна більшість його співвітчизників, братів по крові, були рабами на своїй землі, закріпаченими і не мали ніяких прав, будучи творіннями Божими. Він народився в той час, коли вельможні пани і князі українські продалися на служіння власним інтересам і Московській імперії, і чужій Західній імперії. І так само приймали саму активну участь у поневоленні свого власного українського народу. При цьому треба ще розуміти оцей тягар того кріпосництва, рабства, бездержавності, наруги над тобою, що ти хохол. Ще треба було розуміти і те, що під великими знаменами, де наліво і направо всі хрестилися, молилися, будували храми, офіційні церкви, посвячували і благословляли це рабство. Посвячували і благословляли кріпацтво. Посвячували і благословляли імперії. З одного боку Московська церква, з другого боку Римо-католицька церква, кожна на території своїх імперських церковних угідь. От у цьому гніті подавлення, у гніті рабства, подавлення національного права на самовизначення, нехтування правами української нації на самовизначення і існування взагалі як нації, Знаходиться одна людина, поряд інші були, але одна людина, яка вплине настільки на свідомість мільйонів мільйонів українців, як в одній, так і другій імперії, що ми по повному праву можемо сказати, що одна людина заставить українців згадати про совість, заставить згадати про те, що вони люди, а не тварини, згадати про те, що у них була своя історія, культура, мова, від якої самі відмовилися чи забули.
Того ж дня представники студентської молоді Карпатського університету імені Устина Волошина, Української богословської академії, Ужгородського національного університету та ряду громадських організацій, зокрема Закарпатського об'єднання «Україна Соборна», «Молодь Закарпаття», «Молодіжна альтернатива Закарпаття», Християнська народна спілка Закарпаття пройшли хресною ходою вулицями Ужгорода до пам'ятника Тарасу Шевченку, де ушанували світлу пам'ять Великого Кобзаря та пророка української нації. Після покладання квітів та запалення лампадок біля постаменту Тарасу Григоровичу Шевченку в Ужгороді була відслужена заупокійна літія. Заупокійну літію відслужило духовенство Православного академічного храму святих Кирила і Мефодія Української богословської академії на чолі з архімандритом Віктором Беть у співслужінні архімандрита Діодора Муратова під спів академічного хору на чолі з читцем Юрієм Ропоничем. З словами вдячності та пошани до світлої пам'яті Тараса Григоровича Шевченка перед присутніми виступив голова Закарпатського об'єднання «Україна Соборна» Орест Діду, а учениця Ужгородської середньої школи номер 7 Ліліана Чорней продекламувала уривок з поеми Тараса Шевченка «Катерина».
Бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, та ще й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не почують, а скажуть, ледащо. Кохайтеся з чорнобриві, а не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.